Навряд чи можу назвати себе експертом серії Dying Light. Проте награв в обидві частини сотні годин, кілька разів проходив кампанії і робив це як в кооперативі, так і в синглі, навіть колись оглядав ці ігри. Для тих, хто не дивився, залишу посилання на відео в описі, а також картки у правому верхньому кутку екрана. Мені, на відміну від багатьох інших гравців, зайшов навіть сиквел, втім, звісно ж, так само вважаю, що оригінал є незрівнянно кращим тайтлом, якщо все-таки їх порівнювати. І не можу сказати, що чекав на якесь продовження, бо у мене не було якогось розчарування чи бажання, аби розробники виправили усі помилки другої частини. Коли вперше почув про існування Dying Light The Beast, яке спершу робили як доповнення, це не створило у мене якогось враження хайпу чи просто бажання дочекатися релізу. У мене склалося чітке враження, що це буде такий же другий Dying Light, можливо, із кращою імплементацією ідей оригіналу. Навіть повернення Кайла Крейна, головного протагоніста першої частини, не стало для мене чимось таким, що продавало би гру. Це не більше, ніж маркетингове рішення після критики гравців. Чого ж тут очікувати? Колись потім пограю. Однак підписався на акаунти Dying Light у соцмережах, аби стежити за розвитком тайтлу, і найсмішніше, що розробники випускали нові трейлери ледь не щотижня, щоб якось підтримувати увагу до звіра. Як не дивно, з часом мені все ж захотілося пограти у продовження, хоча завзято ігнорував увесь дорелізний контент. Тому починав грати без розуміння, що ж вони там наробили, а також був налаштований доволі скептично, мовляв, у кращому випадку отримаю дещо покращену другу частину. Тепер ви знаєте про мій підхід, і на цьому давайте вже переходити до пригод Кайла Крейна Батьковича, на повернення якого ми так давно чекали. І одразу до найважливішого – технічної складової. Відео про другий Titan Quest мене навчило, що випадковий глядач із чотирьохгігабітною відеокартою, якої мені не вистачало вже у двадцять першому році, завжди краще розуміється на оптимізації, ніж я, тому буду говорити виключно про свою машину. Ось мої характеристики і як все відтворюється. Насправді попередні системні вимоги для П К не можу назвати інакше як драконівськими. Розробники надали дивний список до заліза, у якому без ста грамів не розберешся, бо чомусь все писалося для роздільної здатності чотири ка, а попереднє завантаження вони дозволили буквально за півдня. Складалося враження, що вони самі не розуміли, як все буде гратися. Однак у мене все відтворюється доволі непогано. Ані якихось статерів, ані підвисань, як це було у тому ж Titan Quest. У роздільній здатності два ка у відкритому світі гра спокійно видає сімдесят плюс еф пі ес на максимальних налаштуваннях без ді ел ес ес. Якщо ж вмикати цю опцію, Кадри на секунду зростають до стабільних ста тридцяти. Щоправда, місцями можна помічати гоустінг, але то якщо аж прям сильно вдивлятися. Якщо у вас йшла друга частина, спокійно піде і ця, бо фактично Звір і є другою частиною, яку із доповнення переробили в окрему гру, а завантаження ледь не миттєві. Той же Titan Quest на тому ж самому S S D вантажився довше, як це не смішно. Якщо говорити за глічі чи баги, спіймав дощ у приміщеннях. Причому це відбувалося не в одній будівлі чи кімнаті, це відбувалося протягом тривалого часу, навіть катсцена мене не врятувала, бо вона так само відтворюється у реальному часі.
На районі йде дощ, сижу на кухні, хаваю борщ.
Проблема у тому, що погодні умови зробили до біса інтенсивними, і мені натурально було складно бачити далі двох метрів. Ще помітив невеликі проблеми із відображенням світла та рослинності, але це можна скинути саме на D L S S. Не дуже серйозні проблеми, вони легко виправляються кількома патчами, але в цілому від технічної частини доволі позитивні враження. Очікував відверто гіршого, особливо враховуючи жах із четвертою частиною борди як нещодавній приклад. Переходимо до візуальної частини. Глобально різниця між другою частиною та The Beast не така вже й велика. Здебільшого її можна помітити лише якщо роздивлятися пікселі з двох відео поруч. Що дійсно виділяється, то це освітлення. Станом на зараз вони поки не вмикали ray tracing, хоча й усюди його рекламували, а також він вже був у другій частині, але без нього гра виглядає більш насиченою. Сиквел більше тяжів до сірості, до певної траурності. З дійсно хорошого там була темна ніч, і ти справді її боявся. Тим не менш, мені там бракувало якоїсь теплоти. У The Beast в плані освітлення вирішили повернутися більше до оригіналу, де всупереч досить моторошним подіям на екрані, грі все одно вдавалося створювати певну романтичну атмосферу завдяки яскравому сонцю та приємній теплій кольоровій палітрі. Ми знову повернулися до оригінального арт-стилю, що не може не радувати. The Beast знову радує яскравим сонечком, генерує до біса класну атмосферу, генерує динамічні та плавні тіні, обігрує це геймплейно, а також відтворює концепт справжньої темряви вночі. Темна пора в оригіналі мене ніколи не лякала, а от те, що відбувалося у сиквелі, інша розмова. Тому якоюсь мірою у нас зберігся ефект хорору, іноді може бути не по собі. Якщо говорити за оточення, все теж виконали на досить непоганому рівні. Територіально ми знаходимося біля Альп, в умовному швейцарському невеличкому місті. Ландшафтно та за масштабом воно сильно нагадує оточення із доповнення The Following. Міська місцевість, відкриті простори, гірські доріжки. Дещо засмучує, що ми втратили ту неймовірну вертикальність, як це було ближче до середини другої частини. Хоча й тут вона присутня достатньою мірою. Просто не дуже віриться, що ми потім отримаємо глайдер, бо на ньому просто ніде літати. Але суто естетично мені навколишній світ заходить, бо він працює за принципом різних територіальних біомів, що генерує різноманітний ігровий процес, а також передає суто приємні враження, особливо у комбінації із чудовим освітленням. Оцей ефект насиченості та соковитості передають не лише будиночки, але й доволі розповсюджена рослинність на мапі: дерева, різноманітні кущики. Чому звертаю на це увагу, бо, не дивлячись на доволі непоганий вигляд у грі, до другого сталкера їй все одно далеко. Бо оця от спрайтовість листя у дві тисячі двадцять п'ятому році аж занадто кидається в очі. Так, я розумію, що це робиться задля оптимізації, але знову ж таки, як на мене, у сталкері це відтворили на рівень краще. Водночас це досить приємна особливість, адже після суто міських ландшафтів другого Dying Light хотілося якогось різноманіття, що власне звір нам і дає. Варто звернути увагу на реально якісний рівень катсцен. Думаю, фанати серії пам'ятають, як місцями кострубато вони виглядали в оригіналі, і як же обережно розробники відтворювали дії персонажів під час діалогів у сиквелі. Зараз це повноцінні якісні катсцени із рухами, жестикуляцією, а не просто розмови картонних ен пі сі, на які ти дивився від першої особи. Рівень продакшену справді виріс, тепер все виглядає дорого-богато. Власне, як і самі моделі персонажів разом із анімаціями. Той же Кайл Крейн Батькович адекватно постарів та виглядає доволі симпатично. Про інших скажу, що вони існують на буквально ідеальному екваторі реалізму, коли дизайн персонажів тобі естетично подобається, але разом з тим немає перенасичення реалізмом, де ти можеш роздивлятися кожну волосину, кожну краплину поту, як це зараз люблять робити. Хороша якісна деталізація без фанатизму, саме так, як треба. Додалося і нових анімацій, особливо якщо говорити за якісь добивання у режимі звіра. Звісно, є перевикористання напрацювань другої частини, це ж стосується і оточення, але гра не відчувається якимось простим доповненням. Оновлення є і їх достатньо. Думаю, особливо порадіють ті, хто хотів більш жорсткого бою з оригіналу. Бо, як це не дивно, але гра стала більш жорстокішою. Ця серія ніколи не соромилася відтворювати насилля візуально, проте такого рівня жесті Dying Light нам ще не демонстрував. Окрім традиційних переламаних та <laughs> відокремлених кінцівок, тепер місцями буквально видно мозок у черепі, який ти тільки що проломив. А добивання у режимі монстра... <laughs> Дідько, я подекуди реально дивуюся такому насиллю, коли ігри тепер взагалі це бояться робити. Ну, прям дуже соковито. Проте присутні і недоліки. Зокрема, мене реально дратує, як відтворили кров. Вона виглядає неначе якесь малинове варення, ненатурально і просто комічно. І дратує не скільки сам факт варенифікації, а більше контекст, у якому воно відтворюється. Адже, як вже зазначив, Гра стала відверто жорстокішою, із більш деталізованими пошкодженнями ворогів, із брутальними анімаціями, і варення просто псує від цього враження. До цього ж можна дописати воду. Мало того, що навіть у першій частині її поверхня виглядала на порядок краще, так і її фізика — це спрайти бризок та проанімована течія. Якщо ж зомбі у ній гинуть, вони просто застрягають на місці. Можливо, на це би можна було закрити очі, мовляв, це зроблено задля оптимізації і вода як така відіграє меншу роль, ніж в оригіналі, але із дощем та сама проблема. Простий процедурний дощ, під час якого навіть не всім об'єктам дають мокру текстуру. І це навіть не про естетику, бо він аж занадто інтенсивний, до такої міри, що складно бачити далі якоїсь відстані. До того ж він генерує якесь ідіотське світіння, неначе якийсь ореол навколо об'єктів. Вогонь та вибухи теж не радують якоюсь просунутою візуалізацією, в принципі, як це було і в попередніх частинах. Загалом гру переслідує тренд хорошої деталізації лише обраних об'єктів і тіл, а все інше навколишнє середовище доволі пласке та статичне. Великою мірою це все рятує оновлена фізика. В принципі, у всіх частинах вона була реалізована непогано, але у другій її відверто спростили. Так, зомбі так само весело розліталися, але було помітно, наскільки важкими стали тіла. В оригіналі вони завзято розліталися, і це було до біса весело. Тепер же ми знову повертаємося до такого концепту. Особливо це помітно, коли зомбі сповзають із капоту автівки. Якщо пам'ятаєте, в The Following зомбі від багі розліталися неначе заскриптовані, ніякої рандомізації і відчуття швидкості чи ваги автівки. На щастя, у цій частині це виправили. Пікапи керуються більш органічно, відчувається їхня вага, коли гальмуєш, то зомбі злітають, а також при ударі реалістично відлітають відповідно до швидкості та їхньої позиції під час удару. Як це не дивно, але автомобільні механіки виконані просто на п'ять із плюсом. Не можу не хвалити цей аспект. Власне, це ж стосується і самого бою. Зомбі валяться неначе ляльки, але цього ж і хотілося. Друга частина аж занадто мінімізувала регдол та фізичні інтеракції відносно оригіналу, через що місцями все здавалося неначе прикрученими шурупами до підлоги. У звірі це виправили, і слава Богу, адже із фізикою ми розважаємося постійно. Ще пару слів про інтерфейс і будемо рухатися далі. Всю систему позначень, іконок та менюшок перенесли з другої частини. Не скажу, що це погане рішення, але знов ж таки все нагадує про попередню гру, на фундації якої вони будували The Beast. В цілому все зрозуміло, куди йти, що робити, не губишся у менюшках. Як цікаве Quality of Life Improvement, тепер не треба вручну перемикати предмети в інвентарі які хочеш використовувати у швидкому доступі. Тепер це можна робити під час ігрового процесу. Рятує багато часу. В цілому ж візуальна частина не зробила якоїсь революції. Вони взяли попередні напрацювання і просто покращили наявні ідеї. Власне, це можна сказати про всі аспекти. Огріхи є, звісно, але частину з них виправлять із патчами, а решта не настільки сильно руйнує враження від графіки. Рухаємося далі. Звуковий дизайн і музика завжди були сильними особливостями Dying Light. Якщо якось розмежувати, скажу, що в оригіналі кращим був саундтрек, а в сиквелі цікавішим був саме звуковий дизайн, викрики, атмосфера і так далі. А ось у The Beast розробники взяли найкраще від обох. Композитором виступив Олівер Дерів'єр, що займався музикою у другій частині. На щастя, цього разу йому вистачило часу, бо саундтрек дійсно чудовий. Присутні як і нові треки, так і оновлене аранжування класичних композицій. Тепер він не виступає якимось бекграундом для підтримки. Саундтрек у цій грі – повноцінна складова ігрового процесу. Саундтрек нагнітає, саундтрек підкреслює події на екрані. Все те, що й було в оригіналі. Сам же звуковий дизайн теж не підводить. Вони переозвучили деяких зомбі, і вони місцями звучать просто жахливо. У хорошому розумінні. Мені простіше вам це все показати.
Got it.
А вишенька на тортику – це повернення пана Роджера Крейга Сміта, який виконує роль нашого головного героя. Вже не раз згадував цього актора у своїх відео, він дійсно чудово справляється зі своїми обов'язками, так би мовити. Та й інші актори з того, що бачив за десять годин проходження, теж не підводять. Тому до звукового департаменту у мене взагалі ніяких претензій. Їдемо далі.
Тепер про ігровий процес. Якщо якось описати загальний концепт, то Dying Light The Beast – це оновлений покращений аддон The Following з оригіналу із певними перенесеними концептами другої частини. Мені здається, це саме те, чого очікували фанати серії. З двох частин, а також великого доповнення, звір дарує найбільшу свободу. Подушить годинку підземеллі та стартовим квестом, а далі робіть, що хочете. При тому всьому тепер не треба труситися за свою багі, тепер автівки стоять собі у певних місцях і їх можна брати одразу зі старту. Хіба доведеться слідкувати за рівнем пального та міцності. Із другої частини перенесли ідейний level design під паркур. Такі ж урбаністичні ланцюжки, де ми органічно рухаємося до своєї цілі, практично не зупиняючись. В оригіналі ми здебільшого мали можливість лізти на дахи, а також переміщатися між ними до моменту, як ми отримували гак. Тоді як у другій частині з'явилися якісь квартирки, через які можна пробігати, якісь завищення, перестрибування між будівлями, якісь механізми, що спрощували підйом або спуск. Усю цю орієнтацію під паркур перенесли й у цю частину. Проте важливо зазначити, що це лише стосується урбаністичних зон. Друга частина суттєво відрізняється тим, що такий плавний ігровий процес через level design досягався виключно міською забудовою, яка й контролювала увесь pacing. У сиквелі практично не було відкритих неосвоєних будівлями зон. Відповідно, тут у міських частинах ми так само будемо органічно пересуватися від точки А до точки Б, але гірські та більш просторі території все ж нагадують The Following. Розробники створили цікаве поєднання двох частин, і це дійсно чудово. Такий симбіоз створює неймовірні враження, бо пересування ще ніколи не було таким цікавим та органічним. Єдине зауважу, що в цілому гра стала менше орієнтуватися саме на паркур. Зокрема, стало менше механізмів на кшталт кранів, які швидко переміщають нас згори вниз і навпаки. Так само мені сильно не вистачає планеру, який спрощував моє життя. Вони прибрали деякі поглиблені паркурні механіки із другої частини. Це більше схоже на спрощення, бо вони знову більше уваги приділили саме бойовій частині, що, власне, не є поганим, але тим, кому подобалися поглиблені механіки пересування, можуть засмутитися. Це якщо охарактеризувати гру загалом. Тепер давайте трохи заглибимося в окремі геймплейні аспекти. Одним із найбільш дивних рішень у плані прокачки для мене стала відмова від окремих гілок паркуру та бою. Тепер все обраховується єдиним рівнем досвіду, а той самий паркур дає навички лише за специфічні дії на кшталт перекату. Раніше це робили і звичайні стрибки, наприклад. Воно наче й нікуди й не ділося, але все одно вийшов якийсь обрубок. Це ніби в Скайрімі чи Облівіоні забрати їхню прокачку через користування відповідними навичками. А самі здібності у звірі вийшли теж не зовсім однозначними. Умовно, чотири гілки можна розділити на певні категорії: паркур, бій, крафт та, власне, навички монстра. Частина умінь із попередніх ігор, які ми відкривали з досвідом, вже доступна зі старту, і це радує.
Але велика кількість напрацювань другої частини просто відсутня. Наприклад, за десять годин так і не побачив глайдер, він же парашут, а у гілці монстра згадують за гак. Проте я поки що до нього не дійшов, якщо його взагалі можна буде використовувати без цього режиму. А більшість інших здібностей ми вже добре знаємо. З дійсно нового це зброярські вміння. Наприклад, навчимося крафтити вогнемет, гранатомет, а також будемо перезаряджатися під час спринту. Якщо у другій частині нас усіляко обмежували у вогнепальній зброї, то тут вона гратиме доволі суттєву роль. Проте найбільше цяцьок у плані ігрового процесу завезли саме режиму монстра. Маємо тринадцять здібностей, які потім перетворять нас на нестабільних, найсильніших монстрів у грі, які виходять лише вночі. Враження від цієї сили складно передати. Як на мене, досить непогане рішення, особливо якщо враховувати, що вже у другій грі все натякало на режим монстра. Можливо, його хотіли відтворити вже тоді, але просто не вийшло. Суто геймплейно це працює як режим гніву у перших Dead Island. Набираємо шкалу та переходимо у непереможний стан, де можемо всіх шматувати. Тільки у цій грі ми прокачуємо не лише тривалість гніву, а й відкриваємо повноцінні здібності на кшталт якихось ударів чи механік пересування. Тому режим гніву сприймаю не лише як козирну карту, а й повноцінну ігрову механіку. Особливо якщо враховувати, наскільки тебе змушують нею користуватися. Тепер, власне, про найголовніше – пересування. Що стало краще у плані паркуру? Кайл тепер простіше ковзає і хапається за виступи, коли ми спускаємося вниз. Тепер випадкові падіння через різкий вихід з висоти практично не трапляються. Саме пересування розробники називають більш приземленим, що на практиці означає повернення до концептів оригіналу. Рухатися ми будемо переважно без поглиблених механік другої частини, що для багатьох гравців, мабуть, буде плюсом, але мені особисто цього бракуватиме. Можливо, не варто було аж настільки в це йти, але принаймні могли би лишити це для тих, кому це все-таки зайшло. Натомість нам дали автівки, які досить швидко дозволяють пересуватися місцевістю та ще й рятують від зомбі. А от із бойовою системою все стало тільки краще. Оновлена фізика, більше жесті, більш розповсюджена вогнепальна зброя, менше обмежень у плані крафту для якихось гранат, все це працює, все це є. Битися будемо більше, битися знову стало цікаво. Правда, якщо не брати до уваги тупоголовий штучний інтелект, як зомбі, так і людських ворогів.
Також зауважу, що тепер ми будемо повноцінно блокувати замість кидання нашої зброї. Нарешті. Система відчувається відполірованою, працюючою, тож хто був незадоволений від бойової системи у другій частині, може радіти. Крафт у звірі став ще більш корисним. Я ним користуюся буквально постійно. Гранати, стріли, молотови, аптечки. Це було і раніше, але нас у другій частині добряче обмежували у ресурсах. Тут цього немає і, як вже казав, ця частина дарує найбільшу свободу з усіх. Але якщо це перевести у якісь активності, ось тут у мене можуть виникнути питання. Традиційно у нас є головні та другорядні квести, поки що їх вистачає з головою. А от з необов'язкового маємо відкриття безпечних зон і фарм небезпечних. Відмінність із другою частиною, що тепер не у всіх цих локаціях сидять сильні зомбі. Їх можна зачищати і вдень, що є позитивною зміною. Але поки що на момент десяти годин проходження не бачив якихось розширених та цікавих активностей. Все те, що й було, але менше. У другій частині була війна фракцій, були особливі локації для звільнення, був який-не-який ендгейм, якісь змагання на паркур та фарм спеціальної валюти. У звірі поки що цього не бачив. Можливо, це буде пізніше, але поки що саме активності мені не дуже подобаються, не бачу потенціалу. Хоча варто зауважити, що стало більше нескриптового експлорінгу, коли можна зайти в кімнату і знайти рідкісну зброю. Гра заохочує до дослідження світу, а найприємніше, тепер не треба фармити інгібітори. Гра автоматично підвищує рівень здоров'я та витривалості із досвідом. Хіба навички монстра збираються квестами. Загальні враження від геймплею насправді хороші. Вони зробили все те, чого хотіли фанати. Повернулися до оригінального концепту. Втім, не сталося якоїсь революції, що геймплейної, що сюжетної. Всі ті самі тропи, всі ті самі сюжетні повороти, всі ті самі ситуації із раптовою появою особливих зомбі і втечею від них, те саме відновлення електростанції. Якщо ви хотіли, от як у першій грі, але тільки осучаснити, ви це й отримаєте. Для тих, хто з Dying Light не вилазив, гра може досить швидко набриднути. Все залежить від вашого сприйняття, але знову ж таки, загалом мені оновлення зайшли. Про сюжет не знаю, чи є сенс говорити в принципі. Річ у тому, що більшість гравців серії були незадоволені цим аспектом, що в першій грі, що у другій. Я з тих рідкісних людей, кому оригінальна історія Кайла Крейна подобається. Але от історія у сиквелі – це якась катастрофа. На це є ряд причин, про них розповідав у відео, а от щодо сюжету у звірі, то нічого нового ви все одно не побачите. Як виявляється, Кайл мав імунітет до вірусу, чого навіть у The Following не було. Його спіймали і тринадцять років проводили над ним експерименти. Раптом хтось вирішив його звільнити і понеслося. Крейн буквально занадто злий, щоб померти, тож ми будемо мститися. Такий же злодій, як і в другій частині, такі ж сюжетні повороти, як і в інших іграх, все те саме.
Поки що не зрозуміло, як Кайл залишився людиною, бо у кінці аддону оригіналу він або помирав, або перетворювався на зомбі. Можливо, далі це пояснять, але якихось великих очікувань у мене немає. Сюжет традиційно не найкращий аспект Dying Light. Ось такими є мої перші враження від нової частини. У цілому залишився задоволений і думав, буде значно гірше. Вони підкрутили свої огріхи, повернулися до оригінального концепту, все як і хотіли гравці. Помітно, що у розробників було відносно достатньо часу на розробку, тому якихось критичних недоліків тут і немає. Скажу, що гру варто купляти, але на знижках. Гривень чотириста-п'ятсот я би за неї віддав спокійно. А от чи варта вона прям півтори тисячі, не впевнений. Мабуть, за повну ціну це підійде лише фанатам, бо у мене все ще присутній скепсис щодо ретрейсингу і як це буде впливати на продуктивність, а також що буде із ендгеймом та контентом в принципі. Якщо упустити ці моменти, вже зараз це досить непогана частина хорошої серії.